Путін. Європейський Союз зайняв жорстку та принципову позицію щодо тиску на Росію через агресію в Україні, заявив під час виступу у Вашингтоні Йоханнес Ган, європейський комісар з питань політики сусідства та розширення. Але Захід не може вічно фінансувати Київ. Україна мусить швидше впроваджувати задекларовані реформи. Лише тоді відбудеться її справжнє зближення з Євросоюзом. Чого Європа очікує від України, дізнавався Олександр Яневський.
Йоханнес Ган позитивно оцінив недавній саміт в Ризі, на якому країни-учасниці вирішили приділити увагу чотирьом основним напрямкам у рамках співпраці зі східноєвропейськими країнами.
It's about state building.
У першу чергу мова йде про державне будівництво.
In all our neighboring countries, we are still facing uh, deficiencies in the capacities, administration, and uh, rule of law and all these areas.
У всіх країнах-сусідах Є С ми, як і раніше, стикаємося з недоліками у державному адмініструванні, дотриманням верховенства права тощо. Далі це зв'язки між країнами у галузі транспорту та енергетики.
Uh, it's about connectivity, which means the area of transport, energy, and things like that.
Важливо бути гнучкими і нарешті відкритими, що сприяє посиленню економічної співпраці.
It's also about uh,
Йоханнес Ган впевнений, що до кінця цього року буде вирішено питання безвізового режиму для України та Грузії.
there were a lot of discussions concerning visa-free regime for countries like Georgia, Ukraine.
Було багато дискусій щодо безвізового режиму для таких країн, як Грузія та Україна.
We are not yet there, but uh, I'm rather confident that by the end of the year, if uh, things uh, uh, continue as it uh, looked in the past, in the very recent uh, past, it might be possible that uh, by the end of the year, the Commission is able to report.
Ми ще далеко від мети, але я впевнений, що швидше за все до кінця цього року, якщо все проходитиме як раніше, існує ймовірність, що Єврокомісія зможе підготувати позитивну доповідь для Ради Європи, і ми побачимо політичне рішення цього питання.
Коментуючи ситуацію в Україні, Йоханнес Ган наголосив, першочергове завдання Є С – це стабілізувати ситуацію в східній Україні.
Will, can, and should ignore quite the opposite.
Ми не можемо і не повинні ігнорувати конфлікт в Україні.
I mean, we are talking so much about uh, uh, sovereignty, territorial sovereignty, uh, and clearly Russia has uh, violated international law.
Ми говоримо про територіальний суверенітет, і очевидно, що Росія порушила міжнародне право. Так що це не тільки проблема Європи, а й міжнародна проблема. Незважаючи ні на що, європейська сім'я зуміла не тільки ввести санкції, але й зберегти їх.
So it's not only a European issue, it's an international issue.
Єврокомісар також додав, що Є С пильно спостерігає за економічною ситуацією в Україні та намагається її стабілізувати. Однак Київ не може покладатися виключно на зовнішню підтримку і повинен провести реформи.
It's not acceptable for us to have uh, a situation where we have permanently to finance the country, because this is not affordable for us.
Для нас неприйнятна ситуація, коли ми повинні постійно фінансувати країну, тому що нам це не по кишені. Україна занадто велика країна, і ми не можемо фінансувати її вічно.
We have to do.
Ми усвідомлюємо, наскільки чутлива ситуація.
The country is too big that uh, we can finance it forever.
Країна перебуває у стані війни.
So we have to address the economic situation, the macroeconomic situation, but we are fully aware about the sensitivity.
Для українського уряду це величезна проблема – вирішувати конфлікт і займатися відновленням економіки країни одночасно.
Якщо Україна стане успішною країною, переконаний єврокомісар, це матиме величезне значення для всього регіону та продемонструє Росії, що Є С не шукає можливостей для захоплення нових територій, а прагне миру, співпраці та відкритості.